Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Новоросійськ, який у останні роки став головною базою Чорноморського флоту Російської Федерації, зазнав масованої атаки дронів з моря і повітря. Сирени тривоги у цьому російському місті лунали протягом кількох годин. Влада попереджала мешканців Новоросійська про небезпеку прогулянок по Чорноморському узбережжю. І хоча про наслідки цієї атаки російські джерела поки що нічого не повідомляють, бо, як правило, завжди у такій ситуації обмежуються виключно повідомленнями про знищення безпілотних летальних апаратів, є очевидним, що така масована атака дронів не могла не завдати збитків інфраструктурі Чорноморського флоту Російської Федерації та самого Новоросійську. Атака на Новоросійськ нагадує нам і про те, що плани російського лідера Володимира Путіна щодо перетворення Севастополя на головну базу Чорноморського флоту Російської Федерації і на центр дестабілізації ситуації у Чорному морі також виявилися марними. Згадаємо, скільки зусиль російська держава і до Путіна, і під час його правління витратила на те, щоб контролювати Севастополь і перетворити Чорноморський флот Російської Федерації на справжній окупаційний контингент у Криму. Скільки заяв ухвалювали у російському парламенті, скільки угод російські керівники підписували з українськими чиновниками. Одні харківські угоди, які підписав російський агент Віктор Янукович разом із одіозним Дмитром Медведєвим, чого варті. А в результаті, після окупації і анексії Севастополя і початку Великої війни Росії проти України, Чорноморському флоту Російської Федерації довелося тікати з українського міста і знаходити собі притулок у Новоросійську. Але і тут, і на командування Чорноморського флоту Російської Федерації, і на кораблі цього злочинного військового формування очікують постійні сюрпризи. То той чи інший керманич Чорноморського флоту Російської Федерації знайде собі могилу серед риб, то самі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації зазнають ушкоджень в результаті атаки морських чи повітряних дронів, то сам Новоросійськ буде здригатися від нових і нових українських атак, які будуть нагадувати мешканцям цього російського міста, що не можна вважати, що твоя агресивна країна буде вести війну проти сусідньої, а сам ти будеш жити у стані безпеки і не усвідомлювати усі наслідки цієї війни для власного міста, власної країни, власної, зрештою, сім'ї.
Ну і в цій ситуації не будемо забувати, що Новоросійськ залишається для Російської Федерації важливим торгівельним флотом ще з точки зору постачання нафти. Поставити крапку на функціонуванні бухти Новоросійська – це зробити так, щоб бюджет Російської Федерації не дорахувався мільйонів доларів з нафтових доходів, щоб російська нафтопереробка не могла відвантажувати свої продукти до тих країн глобального півдня, які продовжують підтримувати вагомі економічні стосунки із Російською Федерацією. Ми з вами прекрасно розуміємо, що кожний непроданий Російською Федерацією барель нафти – це удар по військовому бюджету росіян і по злочинних планах політичного і військового керівництва однієї з найжорстокіших країн сучасності. Так що, звичайно, на російські атаки по Україні можна відповідати тільки українськими атаками по Росії, руйнуванням російської військової інфраструктури, знищенням нафтової промисловості Російської Федерації, пошкодженням об'єктів, пов'язаних із російською енергетикою. Росіяни мають залишитися без зброї і без грошей. Ну і до цього варто додати, що у зв'язку з атаками українських дронів в російських аеропортах також розпочався справжній хаос і скасовуються рейси. Тисячі росіян, які сподівалися комфортно провести відпустку у ці спекотні дні, зараз змушені очікувати своїх скасованих рейсах просто неба чи у задусі російських аеропортів. І це також відповідь на питання, чи можна бути громадянином Російської Федерації, країни, яка продовжує свою жорстоку війну проти України, і не помічати результатів цієї війни. Адже фактичний колапс російського повітряного флоту, який ми спостерігаємо буквально зараз, проблеми в російських аеропортах, серед яких і найголовніший аеропорт Шереметьєво, нагадують росіянам, що вони є мешканцями країни, яка продовжує війну і таким чином може мати серйозні проблеми з авіаційним сполученням навіть із тими державами, які продовжують приймати у себе літаки з Російської Федерації чи продовжують здійснювати рейси до цієї країни. Про проблеми внутрішнього сполучення в самій Російській Федерації я вже вам і не нагадую, тому що тут до проблеми атак дронів у районі аеродромів Російської Федерації додаються ще й західні санкції, які перетворюють ті літаки, якими користуються авіакомпанії самої Росії, на справжні літаючі гроби. Враховуючи те, що там з обслуговуванням, сервісом, деталями тощо. І те, що ми з вами зараз обговорюємо, і атака на Новоросійськ, і закриті аеропорти у багатьох містах Російської Федерації, і Проблеми із функціонуванням нафтопереробної інфраструктури Росії, це і є реальною війною. Тому що зараз, в нових умовах, коли Росія продовжує свої обстріли всієї території України і готується до нових, ще більш жорстоких атак, ми розуміємо, що і Україна може проводити такі удари, і, можливо, зі збільшенням кількості дронів в розпорядженні самих українських збройних сил, небо над Москвою буде щовечора звучати музикою дронів, які будуть атакувати різні об'єкти у російській столиці та у Московській області, пов'язані із центрами ухвалення злочинних рішень, а також із військово-промисловим і енергетичним комплексом Російської Федерації. Адже саме на атаками на Москву і Санкт-Петербург можна пояснити громадянам Російської Федерації, до якої катастрофи зрештою призведе їх злочинний курс, обраний президентом Росії Путіним та Федеральною службою безпеки Росії. Курс на так зване відновлення російських кордонів у кордонах Радянського Союзу 1991 року. А в результаті замість нових кордонів можна отримати нове місце на цвинтарі для так званого ветерана бандитської СВО або просто звичайного пасажира літака, який не встигли вчасно полагодити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!